Ось в такому на стані корпус шиберного підкачуючого насоса, верхня частина. Приступаємо до притирання. Так, а тут у нас готовий до збирання паливний насос Bosch. Так, грузова техніка, насос за насосом. Приємно, що ви нам довіряєте. Так, відповідно, ми стараємося для вас все гарно відпрацювати. Так, детальки відмиваємо, зразу сходу все потихеньку перебираємо. Так, ремкомплект. Теж резиночок менше і менше, все йде у нас на насос. Так, а ну, частина результату. Так. Так, вже є замітно, так, притираємо далі. Це частинка роботи, що проходить як з паливним насосом. На все потрібно час. Вчасно замінений фільтр. Немає ніяких заливок палива з підрозділих ємкостей, відповідно, насос набагато кращому стані. Але, як кажуть, маємо те, що маємо. Наше завдання – це відремонтувати, відмити, відчистити, налаштувати і віддати вам в справному стані, що ми для вас і робимо кожен день, з самого ранку до самого пізнього вечора.